Дорогі друзі, дозвольте представитись: головний лікар медичного центру «ФІТО-ДАНІМИР» Данила Зубицького, лікар-терапевт вищої категорії, лікар УЗД-діагностики, фітотерапевт у п'ятому поколінні Зубицька Вікторія Олександрівна. Сьогодні наша тема буде присвячена фітотерапії. Більшість із вас звертається до лікарів, якщо виникають будь-які проблеми зі здоров'ям. Моє переконання, фітотерапією також повинні займатися професіонали. Зазвичай це надзвичайно древня наука. Вона виникла разом із історією нашого народу. І в кожного народу ця наука буде своя. Фітотерапія – це наука лікування лікарськими рослинами, як у свіжому вигляді, так у висушеному вигляді, а також відвари, настоянки, настої, напари, а також засоби для зовнішнього використання. До складу науки, яка вивчає фітотерапію, відноситься все, що стосується лікарських рослин. Отже, лікарські рослини можна використовувати як у вигляді монотерапії, це моє особисте переконання, при більшості хронічних захворювань, а також можна використовувати у комплексі із різними рослинами. Якщо ви думаєте, що лікарськими рослинами дуже легко лікувати, то я скажу, що це не так. Чому? Тому що в більшості треба знати, з яких частин складається лікарська рослина. Тобто це ботанічні види лікарських рослин, які ви повинні використовувати або можете використовувати у своїх зборах. Також ви повинні знати, з яких саме частин треба брати ті речовини. Це може бути коріння, це може бути стебло, це може бути квітки, листя. Також ви повинні знати певні терапевтичні і хірургічні спеціальності, при яких можна використовувати лікарські рослини. Зазвичай вони використовуються при хронічних захворюваннях, досить рідко коли при гострих станах. Розглянемо переваги лікарських рослин.
Зазвичай до складу лікарських рослин входять ті ж самі сполуки, які входять і до складу людського організму. І найбільше використовуються в нашому біосинтезі, тому найбільше застосовуються в нашим організмом. Тобто речовини органічної та неорганічної природи, а також мікро- і макроелементи. Використовуються лікарські рослини в нашому організмі у певному співвідношенні. Вони мають поліфункціональну дію, тому що одна лікарська рослина, вона має декілька дій, наприклад, заспокійлива, бактерицидна, протизапальна, знеболююча. Може використовуватися лікарські рослини у вигляді монотерапії або у вигляді комбінації із офіційними лікарськими засобами, внаслідок чого і виникає полегшення стану наших пацієнтів. І саме головне, більшість лікарських рослин при правильному використанні не викликає побічних дій для організму людини. Так, терапевтичний ефект буде позитивний, але набагато пізніше, ніж більшість із вас очікує. Лікування методом фітотерапії довготривале – від декількох місяців до півроку і більше. Є певні цикли лікування лікарськими рослинами при певних захворюваннях. І не забувайте, що 1/3 лікарських засобів сьогодні виробляється із натуральної рослинної сировини. Якщо на початку ХХ століття це було приблизно 80% лікарських засобів вироблялося із лікарських рослин, нині це 1/3. Найбільш відомі лікарські засоби, які сьогодні ми знаємо, використовуємо, застосовуємо, це із м'яти перцевої, ментол і валідол, також серцеві глікозиди. Аналогів немає, використовуються лише із лікарських рослин, це із наперстянка, також звичайний наш горицвіт Адоніс верналіс, також з нього виробляють серцеві глікозиди. Виробляється велика кількість лікарських засобів із звіробою, більшість з вас знає, це такий лікарський засіб, як новоіманін. Необхідно знати особливості збору, а також особливості переробки лікарських рослин, а також знати особливості їх використання. Яку рослинну сировину ми заготовляємо навесні? Навесні ми в основному заготовляємо бруньки, але треба знати, що бруньки ми їх заготовляємо до того часу, як розпускаються звичайні наші листочки, тільки набубнявіли, і ми збираємо бруньки. Також ми можемо збирати кору. Кору із дерев, обов'язково їх надрізаємо, і саме в той період, коли найбільше сокорух. Це може бути навесні, це може бути восени. Підземну частину, бульби, коріння ми збираємо або рано навесні, коли немає надземної частини, або восени, коли вже надземна частина пропадає. Вегетаційний період ми збираємо в основному листки, стебла, квітки, а також плоди. Необхідно також знати, в яких місцях можна збирати рослинну сировину. Наголошую, ми збираємо непошкоджену рослинну сировину подалі від доріг, там, де немає забруднення. А також необхідно збирати рослинну сировину вранці. До того часу повинна зійти роса, тому що якщо ви зберете вологе те ж саме листя, привезете його додому і хочете висушити, то воно просто у вас пропаде або згніє. Тому погожої днини вранці, коли зійде роса, в більшості ми збираємо лікарську сировину. Надземну частину можна збирати просто руками. Що стосується стебел, то ми їх можемо зрізати або ножем, або серпом, або ножицями. Підземну частину ми викапуємо лопатою. Якщо це дикоросла рослинна сировина, вона має найбільш цілющі властивості, навіть більші, ніж ті властивості, яку має рослинна сировина, яку ви виростете в домашніх умовах.
Якщо це підземна частина, ви повинні її привезти додому, обов'язково обтрусити, промити, на частини розрізати, якщо ви будете її сушити, і тонким шаром розкласти на папір, де ви будете сушити. Краще всього сушити в добре провітрюваному приміщенні з доступом повітря, але без прямих сонячних променів. Також залежить сушіння, наприклад, лікарських рослин від складу тієї рослинної сировини. Наприклад, якщо це буде коріння, то воно сушиться при певній температурі до 50 градусів. Якщо це висушуються лікарські рослини, в яких велика кількість ефірних олій, при 20-30 градусах. Якщо це звичайні листя, також розкладаємо на папір, ми можемо при звичайній кімнатній температурі їх висушувати десь градусів 20. І не забудьте, в якій тарі ви повинні зберігати, наприклад, висушені лікарські рослини. Ви повинні їх зберігати або у скляному посуді, можете зберігати у звичайних паперових пакетах, а також у пакетах із звичайної тканини. Тканина також повинна бути природня, тобто зроблена, скоріше всього, із бавовни. І також повинні ви знати, що ті лікарські рослини, до складу яких входять ефірні олії, то їх потрібно зберігати окремо від інших лікарських рослин. І також я хочу наголосити, що кожна лікарська рослина має по часу свій час зберігання від одного року до наступного збору лікарської сировини, так і декілька років. Все залежить від кожного конкретного виду рослин. Дорогі друзі, якщо у вас виникають запитання відносно застосування лікарських рослин, будь ласка, звертайтеся, завжди радо буду відповідати. Моя сторінка у Facebook називається «Фітоклініка і аптека Данила Зубицького». Пишіть, буду відповідати. Ваша Вікторія Зубицька.